Вітаю! 24 жовтня відновив роботу Охтирський міськрайонний суд Сумської області. Натомість Артемівський міськрайонний суд Донецької області тимчасово призупинив здійснення правосуддя. Справи, підсудні йому, розглядатиме Дружківський міський суд Донецької області. Щодо судових рішень, ухвалених упродовж минулого тижня. Приморський районний суд міста Одеси ухвалив вирок спецпризначенцю так званої народної міліції ДНР. Уродженець Одещини, який був активним учасником руху «Антимайдан», з 2015 року бере участь у бойових діях проти українських військ у Донецькій області. За участь у терористичній організації йому призначене покарання у вигляді 14 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Мешканку Черкас, котра поширювала у соцмережі дописи, що виправдовують анексію українських міст, і надсилала своїм знайомим з Російської Федерації фотографії фортифікаційних споруд у центрі міста із закликом до їх обстрілів, Придніпровський районний суд міста Черкаси визнав винною у державній зраді та посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Жінку засуджено до 10 років позбавлення волі. Полтавський апеляційний суд визнав колишнього посадовця Державної виконавчої служби винним в одержанні неправомірної вигоди за невжиття заходів примусового стягнення боргу та призначив йому покарання у вигляді 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Чоловіка також позбавлено права обіймати посади в органах державної влади строком на 3 роки. Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про стягнення в дохід держави необґрунтованих активів двох посадовців Державної податкової служби. Суд дійшов висновку, що грошові кошти, необхідні для придбання житлового будинку та земельної ділянки в Київській області, а це 2 мільйони 300 тисяч гривень, не могли бути набуті ними за рахунок законних доходів. Упродовж минулого тижня на розгляд Верховного суду надійшло 1467 справ, а розглянуто 1499. Зокрема, Касаційний адміністративний суд залишив у силі рішення про заборону діяльності політичної партії «Щаслива Україна», яка раніше мала назву «Успішна країна». Крім того, Касаційний адмінсуд закрив провадження за апеляційною скаргою на рішення 8-го апеляційного адміністративного суду про заборону діяльності Соціалістичної партії України. Їхнє майно, кошти та інші активи передано у власність держави. З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.